Цікава, друзі, в нас з вами накльовується історія. Значить, коротесенько. Немає в нас більше мера Одещини. Його зняли. Да й не просто зняли, а ще й позбавили громадянства України. Зараз розкажу за що. Значить, вияснилося, що в цього персонажа є ще один паспорт. Та паспорт то не простий, друзі мої, а паспорт Російської Федерації. Уявіть собі на секундочку пацанчика. Ну і я думаю, що однозначно його взяли за жопеня, ну і він почав розказувати. А він почав розказувати дуже такі цікаві історії, почав топити своїх. Значить, і під роздачу попала, є така також персонажка Ірина Кіпер. Він заявив, що я не один такий, в її також є російський паспорт. Ось так ось, друзі, ось такі ось історії в нас цікаві. І я думаю, що зараз виясниться, що і ще в когось є паспорт Оркостана. Тож слідкуйте за нами. Слава Україні! Разом до перемоги!